Так, у нас вечір, мої голубці готові. Я вже знімаю нове відео. Поклала собі один, бо, в принципі, не голодна. Куштувала кисломолочний сир, налила собі таку стаканчик такий квасу, спробую, і взяла сметану. Це домашня, це нас пригощали. Бачите, яка вона жирненька. З голубчиком це з'їм, бо мені дуже подобається з сметанкою. І сину насипала, дочка ще на роботі, тому ще немає, і буду смакувати. Кузя у нас трішки прихворів, у нього очки щось захворіли, але я вже сьогодні йому покапала капельки і йому краще стало.
І так, дівчатка, я вже покрила підлогу другим шаром лаку. Першим шаром ми покривали з вами разом, а другий я вже робила це без вас. І, знаєте, так мені вже підлога трішки блищить. Вона на відео не так блищить, а ось, ну, як я бачу, як вживу, як кажуть, то вона мені дуже-дуже блищить. У нас вітерець, тому вона так гарнесенько посохла. Але сьогодні я це все переставляти не буду. Нехай воно так, знаєте, вночі ще постоїть. А зранку я це все переставлю туди. Тут у мене мої квіти, така підставка під квіти, валізка, матрас з сина ліжка, там вудочка така дуже-дуже довга, але вона поки лежить. І там це ящики з ліжка. Це ще білизна висить, треба буде її завтра прибрати. Тому завтра буду цим займатися. І дивлюся так ось вікно, вже осінь. Трішки дає за себе знати. Листя міняються, колір листя міняється. І так не хочеться. У мене тут так зелено, дуже зелено. Взагалі, так, знаєте, будинки бувають так, в вікно дивишся, а у мене тут зелено. І буде так все сіро, дуже-дуже сіро. Але погоду ми не змінимо. І така погода осінню. Ну, листочки ще будуть довго висіти осінню, а вже взимку їх не буде.
У нас уже наступний день, починаємо його з сніданку, сину сніданок, дочці сніданок і мені, і, звісно, ще найменшим. Вони чекають цього, хоча у кожного є своя миска для їжі, але наш кіт спочатку їсть у Ральфа, а потім йде до себе їсти. Ну, такі вони смішні бувають.
Вчора дівчатка готувала голубці. У мене така ємкість є, і в неї дуже зручно готувати, але ось такий нагар в неї є. І мені допомагає ось такий засіб, я забризкаю, і потім він відходить. І можна відправляти в посудомийну машинку. Звісно, можна і так відправити. Фері не завжди так справляється гарно, і іноді залишаються такі краплинки цього нагару. Тому завжди спочатку цим, а потім посудомийку.
Зараз буду мити підлогу з Ральфом. Так, Ральф? Своїх всіх відправила на навчання, і у мене є можливість, в тишині, як кажуть, поприбирати. Хоча іноді я такого не люблю. Вперше включила, зараз, може, ви чуєте, сушильну машину, тому що мені треба там дещо посушити скоро. І варю супчик. Поставила вже картоплю, зробила трішки-трішки засмажки, трішки. І відправлю в ці фрикадельки, і у мене супчик готовий. Поки я буду мити цю підлогу, супчик звариться. І потім у мене ще балкон, друга частина балкону. І на сьогодні, напевно, все. Може, зараз кудись відправлюся, але я не знаю, їхати чи не їхати. Ну, побачимо, як діло піде. Я вимила, відкрила двері, щоб трішки так провітрилося.
Діло піде.
Воно так скоріш сохне. І Ральф мені допомагає відпочивати. Ось так. Ще поставила прання. Буду перед тим, як ти. Я думаю, що воно допрацює. А може і не допрацює. У нас через пару годин будуть світло по графіку виключати. Слава Богу, зараз працюю по графіку. І ось таку купили, може, у кого є собачки, песики. Так, таку іграшку купили в копійці. Він дуже-дуже її полюбляє. Там багато видів таких іграшок, але всю дуже полюбляє. Але коли він сам вдома, він достає оцю штучку таку маленьку, я боюся, щоб він її не з'їв. Тому даю тільки, коли я вдома.
Так.
Супчик мій готовий. Він дуже простенький, легесенький, такий буде у нас обід сьогодні. Тефтельки, картопля і засмажка. Нічого такого складного немає, він дуже швидко готується. Зараз накриваю і, напевно, буду збиратися їхати. Але так подумала, спочатку доведу до ладу балкон, а потім вже поїду. І так, я все принесла на іншу сторону, там воно все застигло, як кажуть, лак засох. І тут прибираю спочатку, підмила, потім все гарнесенько помила і буду брати лак і скривати. Коли підлога висохла, я одягнула рукавички, взяла цей лак і якось так відкривала банку, і він у мене розлився. Але нічого страшного, буду мастити як є вже. Звісно, це не дуже добре, але я посміялася. Нічого страшного, це ж не фарба. І поки я поїду, у мене тут все гарнесенько висохне, і прийду вже поставлю все на свої місця. То з балконом на цей раз у мене все.
Іду, дівчатка, в магазин Бюсті. Це нижня білизна. Ось у нас ВДНХ, а ось цей кіоск, тут такий магазинчик маленький біля переходу. Дуже близенько. Я підписана на них в інстаграмі, давно хотіла тут побувати. Тому йду і, надіюсь, куплю гарний собі комплект. Ось цей магазинчик, написано Бюсті, білизна Бюсті. Так, дівчатка, комплект я купила, вже вдома покажу. Так, це зараз метро, але тут я бачу, є ROSHEN, то піду, зайду в ROSHEN. Ось там він знаходиться, піду, візьму тістечко, щоб трішки фігуру підправити, як кажуть. Все, взяла я тортик, дівчатка, вирішила взяти лимонний в цей раз і саджуся на метро. Дуже такий тут торгівельний центр, пузата хата, все, в принципі, є. Але їдемо додому. В метро взагалі нікого немає, начебто як приватний транспорт. Дуже мало людей, напевно, всі на роботі, по навчанні. Буду чекати потяг свій.
Дівчатка, я вже приїхала, що я купила? Батон 15,50, тортик отакий лимонний, мені він дуже подобається. Вирішила спочатку, думала, якісь тістечка взяти, але вирішила взяти ось таке лимонне 125 гривень. Дуже багато акцій там. Ось такі шоколадки взяла, здається, 10 з копійками. І зайшла в цей копієчку, дві ручки взяла 30 гривень. І була ж в цьому магазині, ось такий топ собі взяла, чи як це правильно назвати. Дуже, дівчатка, зручний. Там і собі взяла трусики, але трусики показувати не буду. Але оце таке супер, дуже зручне. І ціна така, мені здається, бюджетна. Тут така широченька ця, як це, шлейка, чи як правильно назвати. Ось, і в ньому дуже-дуже зручно, мені сподобалося. Тут таке теж широченьке,
Все-таки застьобується на 4 ось такі застібки, дуже класно, мені дуже подобається. Дуже просто, просто зручно. Так, 599 гривень і трусики 120, здається. Так що дуже задоволена. І зараз покажу, я була в Хумані, взяла собі джинси, в принципі, їхала в Хуману. Думала не їхати, не їхати. Я собі беру з Хумани джинси, мені подобаються. А сьогодні була така ще приємна ціна, тому взяла. Спочатку покормлю цих, бо вони їсти хочуть, вже обід, їм їсти треба давати, а потім поміряю і покажу, що я взяла. Сьогодні речі були по 170 гривень.
Я вже одягнулася, у мене, на жаль, немає такого, знаєте, в повний зріст дзеркало, але я отаку кофтинку собі купила, вона звичайна, чорна, тут три гудзики, чи це такі прикраси, і тут є такі. Вона дуже приємна до тіла, мені вона тим сподобалась, що вона просто приємна до тіла. Якщо б вона ще була в голубому кольорі, я б була б дуже рада, але це ж Хумана. Є, розподіляються дівчатка за Хуману і проти Хумани, я нормально відношусь, і якщо можна купити таку якусь річ бюджетну, яка подобається, чому б і ні. Так, я ще взяла джинси. Ось, наприклад, сьогодні зі мною заходила дівчинка, вона приїхала, ну, на такому джипі гарному, і вона там купила собі взуття осіннє, зимове їй не підійшло. Потім взяла верхній одяг зимовий, дуже таке пальто дуже гарне було їй. Ну, вона трішки худіша за мене, і їй там можна підібрати. Худішим дівчаткам, мені здається, там краще підібрати. Вона вділася і пішла з задоволенням, все по 170 гривень, чому б і ні. Так, я ще взяла джинси ось такі, але вони мені тут трішки, трішки завеликі, але я джинси з Хумани собі вшиваю, тому ось тут зроблю трішки і ось тут, щоб воно мені було гарнесенько. А так, звичайні джинси, дуже задоволена. Трішки, мені здається, вони передаються, що вони темніші, вони трішки такі світліші. Тому я задоволена, в принципі, за 170 гривень, чому б і ні. Тому вже задоволена сьогодні своїми покупками. В принципі, я їхала туди за джинсами і ще кофтинку купила. Буду роздягатися, бо дуже-дуже спекотно. Всім дякую, хто дивився мене до кінця, хто поставив лайк. Всім бажаю гарних і спокійних днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.